Вітаємо, друзі, на каналі нашої телерадіокомпанії «Кам'янець-Подільський». Продовжуємо нашу рубрику «Чи знаєте ви?». А чи знаєте ви, що чотириста двадцять сім мільйонів років тому, коли Поділля вкривало Силурійське море, тут мешкали гігантські ракоскорпіони, які першими вийшли на суходіл? Їхні відбитки знаходять і до сьогодні. Маємо можливість побачити ці унікальні знахідки. Тож йдемо до лабораторії. Отож, ми знову сьогодні в лабораторії кафедри географії та методики її викладання. Моя сьогоднішня співрозмовниця, здобувачка вищої освіти Марина Павленко. І сьогодні будемо говорити про от такі цікаві знахідки. Ну, дивуйте нас, що це є?
А, насправді сьогодні ми поговоримо про таких дуже цікавих істот. Всі ми знаємо їх як ракоскорпіони. Тогочасний ракоскорпіон досягав довжини два-два з половиною метри. Це вже після того, як тварини еволюціонували. Знаєте, в тогочасному світі, як і в сучасному, виживає той, хто сильніший. І ми не знаємо достовірно, але ймовірніше, ракоскорпіони, вони були хижаками. Якщо брати сучасні обриси Землі, то ракоскорпіони, їх залишки, вони зустрічаються найчастіше в нас, в Кам'янці-Подільському, в Естонії і десь поблизу Нью-Йорку.
Тобто це свого роду такі унікальні тваринки, кого вони поїдали? Одні одних?
Дивіться, давайте розпочнемо з того, що в тогочасному світі, як і в сучасному, або ти, або тебе. І було таких два найбільш виражених хижаки того часу, які жили от в океані безпосередньо. Це були наутилоїди, про які ми поговоримо пізніше. А, можливо, навіть не зі мною, тому що це така тема, яку можна, якій можна докласти дуже багато часу, тому що вона дійсно цікава. А що стосується, ми сьогодні ще не один раз почуємо слово наутилоїд, тому можемо розпочати з того, що вони постійно боролися за краще місце під сонцем саме з ракоскорпіонами.
Це ті тваринки, які вийшли з моря на суходіл.
Ось.
Так, першими.
Так, ракоскорпіони, вони всередині силуру е, жили на мілководі. Е, І якщо ми е, подивимося вже на тогочасний їхній скелет, ми можемо побачити, що їхні, е, вони еволюціонували і пристосувалися до життєдіяльності на суші настільки, що в них вже проявляються такі е, ніби мінімальні легені, схожі на сучасну згорнуту книжку. Тоді ж вони були різних розмірів і зустрічалися різних видів. Але якщо ми поговоримо конкретно про наш регіон, ми тут можемо зустріти балтевриптерусів тетрагоноптальмусів. Тобто, якщо в перекладі дослівно, то це великокрил чотирьохсторонньоокий. Але якщо ми будемо говорити конкретно про е, ті скам'янілості, які зустрічаються на е, берегах Нью-Йорка, то е, Там буде йти мова про великокрилів веслоруких, якщо перекладати дослівно.
А давайте поговоримо про тих, які знаходяться на нашій території. Що можна знайти на Поділлі?
Великокрил чотирьохсторонньоокий, або ж просто, як ми його називаємо, ракоскорпіон. Чим вони характерні? Вони характерні тим, що вони мали шість таких клешень, ніби, і один такий плаваючий, ніби хвіст, от, якщо, якщо говорити ось так.
От на перший погляд це наче звичайне каміння, але що ми тут бачимо?
Знаєте, насправді це дуже цінне каміння. А найчастіше на узбережжях ми знаходимо тулуби, голови і хвости, так як їх розбивало за рахунок шторму. Цілого евриптеруса знайти досить складно, але нам це вдалося, і в нас ось зараз є цілі зразки.
А давайте будемо про це говорити. От давайте почнемо з першого от такого експоната і розкажіть мені, що ми тут бачимо.
Зараз ми бачимо експонат більший, ніж двадцять сантиметрів. Це найбільший експонат, якого нам вдалося знайти.
Хто це? Що це?
Я розповідала про евриптерусів, але також на нашій території можливо знайти і птериготусів.
Територія.
Ось. Тут конкретно тут клешень, я ж ще раз повторюсь, немає, але можливо помітити не тільки його обриси, але і ціле збережене тіло. Він має голову, має тіло і, так би мовити, хвіст з гострим шипом.
А от мені здається, на тому камені відбиток більш контрастний. Можете про нього розказати?
Так, звичайно. Тут ми також бачимо як голову, так тіло, так і гострий хвіст з шипом. Але він хоч і набагато менший, проте на той момент він був так само неабияким хижаком.
А от за рахунок чого цей відбиток такий контрастний?
За рахунок муміфікації його замістили рослинні рештки. В той час вже з'являлися перші рослини, так би мовити, група рослин, це були такі ксилофі, так звані ксилофіти, і вже, як, можливо, так буде простіше, куксонії, так звані, це їх вид.
Угу.
І за рахунок цього вони відбилися і стали більш контрастними.
Зрозуміло. Оцей от, зокрема, відбиток. Е, ну, якщо тут зрозуміло більш-менш, то от тут якийсь зовсім маленький фрагмент.
Насправді це унікальний відбиток, тому що е, зараз ми говоримо про родича евриптеруса, про птериготуса. Е, зараз ми бачимо його голову і великі фасеточні очі.
Тобто це лише частина голови, так?
Вірно.
За яких розмірів от була ця тваринка?
Якщо зважати конкретно на розміри цієї голови, то можна припустити, що ця тваринка була десь п'ятдесят сантиметрів, пів метра.
А от що на цьому відбитку?
А тут ми можемо помітити конкретно, він унікальний свої, тим, що конкретно тут ми можемо помітити повністю збережене тіло з його лапками. Тільки уявіть, чотириста двадцять сім мільйонів років тому ці лапки ходили по суходолу, і ця тваринка була першою, яка колонізувала суходіл.
Про що ми ще не розказали? Ще от є один експонат, так, ну, самий маленький начебто, але чим він унікальний?
А зараз ми поговоримо про ще один, ще одна невідома назва в нашій сьогоднішній розмові. Якщо до цього ми говорили просто про ракоскорпіонів, про їх види і так далі, то зараз до вашої уваги так званий мичохвіст, точніше родич мичохвостів, це ксифонозура. Насправді тут варто відмітити те, що якщо нащадки тварин, про яких ми говорили донедавна, вони просто вимерли, то нащадки ж цих залишків є дотепер.
А можете сказати, де вони є дотепер, де вони мешкають?
В межах сучасних морів, в тропічних зонах це є вишуканий делікатес дотепер.
Серйозно?
Так.
А от розкажіть, хто все-таки знайшов усі ці експонати?
Насправді ми з нашими викладачами проводимо таку так звану наукову роботу досить часто, і це ніби наше, є нашим хобі, і в межах нього, і, і не тільки в межах нього, і в межах наукових занять ми можемо знайти всі ці речі. А також, крім цього, ми проводимо ще палеонтологічні екскурсії.
І під час цих екскурсій вдається якісь знахідки, ну, відшукати?
Звичайно, як правило, наші найкращі знахідки знаходили маленькі діти. Їм зазвичай це найцікавіше. Я сьогодні хотіла би ще розказати про перлину, так би мовити, нашої колекції.
Угу.
Коли дитинка на екскурсії просто розбила камінь, і ми побачили ось це.
І що це?
Насправді, робоча його назва – так звані Вдовиченки, в честь прізвища хлопчика, який розбив камінчик.
Ну, але крім робочої назви, ви все-таки класифікували відбиток, кого це?
Саме тому це і є перлиною нашої колекції, так як це ще не опублікована знахідка. Ми розуміємо, що це багатоніжка, але ми її ще не класифікували.
Тобто у вашій колекції також є ще загадки, так?
Вірно.
Ще більше їх у нашому каньйоні, на нашій території, на нашому Поділлі.
Звичайно, Поділля – це багатогранна перлина України в цілому, багатогранна перлина світу, яка ще, де ще ми можемо знайти мільйони, а то й мільярди знахідок. Ми ж не знаємо достовірно, які тварини, істоти мешкали на території тогочасно, тогочасного Силурійського моря. І саме тому з цього приводу я би хотіла запросити вас до нас на екскурсію. Можливо, і ви знайдете якусь перлину нашої колекції.
Я дякую вам за запрошення. Сподіваюсь, коли потеплішає на вулиці, ми таки прийдемо до вас на екскурсію, зробимо такий ще цікавий матеріал. І запрошуємо і наших глядачів, тому що тут досить багато цікавого. Звертайтесь на кафедру географії та методики її викладання до Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка.
Повірте, тут багато цікавого, багато невідомого. Ви можете долучитись до процесу цих знахідок і самі стати навіть першовідкривачем.